Sitting in the stillness, the time it flies so fast.
Дуже часто для того, щоб змінити своє життя, потрібно змінити просто свою щоденну рутину, а не шукати якийсь особливий секрет. І наша щоденна рутина складається з певних дій. Це наша їжа, наша ванна кімната, наш одяг і все, що нас оточує кожного дня. Це наш дім. І як зробити його більш затишним, як зробити його місцем сили, енергії, а не місцем, яке навпаки витягує з тебе ресурси, і буде це відео. І якщо ви раптом мене не знаєте і вперше на моєму каналі, мене звати Світлана Бугела, мені тридцять вісім років, я на тридцять сьомій тижні вагітності, в особливій енергії, яку я транслюю зараз всьому світові. І ця ідея народилася у моїй голові кілька тижнів тому. І знаєте, коли я про це думала, я постійно щось робила у своєму домі для того, щоб ці мої думки, вони були реальністю, а не просто контентом для цього відео. І дуже класно, коли у тебе є можливість ділитися з людьми тим, що буде їх надихати, також зробити свій дім своїм місцем сили. І насправді ми з чоловіком дуже багато років мріяли про свій будинок, і досить недавно ми десь вісім місяців як переїхали у свій будинок власний в Одесі, і продовжуємо створювати в ньому ту атмосферу, про яку ми мріяли. І насправді я стикнулася з тим, що в якийсь момент цей дім почав не давати нам енергію, а почав забирати її. Тобто, коли здійснюється твоя мрія, коли ти отримуєш те, про що ти так довго бажав і хотів, загадував на карті мрії, продумував до дрібниць, як і все це буде, а потім ця мрія стала реальністю, і ти починаєш десь захламлятися, десь забувати про ті неймовірні емоції, радості, які е, ти відчув, коли сюди тільки переїхав і пережив тут, наприклад, там перший тиждень життя. Починаєш е, більше рефлексувати від тієї рутини, яка у тебе є, то треба е, терміново щось змінювати. І е, я е, от сьогодні дам кілька таких класних дієвих реальних порад, які використовую самостійно.
І перша і головна, найбанальніша порада, яка вам майже нічого не вартує, це навести порядок у найпотаємніших куточках вашого будинку, навести порядок у всіх ваших шухлядах, придбати органайзери. Так, вони коштують грошей, але вони реально допомагають вам систематизувати правильно всі речі, які знаходяться в цих шухлядах на довгостроковій основі. Тому що насправді, коли ми все склали в ідеальному порядку, все навели, протерли полички, поставили чи поклали речі, то через тиждень ти все одно в метушні будеш класти речі не на своє місце. А коли у тебе є правильні органайзери, то ти все одно, коли взяв речі, то ти їх кладеш на місце. І вони мають свій особистий організований простір. Тому мені дуже подобається і на кухні, і у ванній кімнаті, і у всіх наших комодах у будинку мати, ну, певні шухляди. Їх можна купувати, знову ж таки, у Юску, я замовляю там на Ікеї. Я раніше використовувала замість цих органайзерів звичайні коробки з-під взуття, наприклад, чи просто якісь інші коробки. Бажано їх просто підібрати в одному кольорі, картонні коробки, це можуть бути з нової пошти, вони можуть бути а, навіть обклеєні якимось папіром крафтовим чи чим-небудь, щоб вони виглядали естетично, щоб вони також, коли ви відкривали цю шухляду, приносили вам задоволення, а не дратували вас. Ну, у мене зараз немає часу на рукодільні якісь органайзери, тому я купляю. Я думаю, що зараз можна і з Китаю замовляти, і де завгодно, але просто взяти і кожного дня хоча б одну шухлядку доводити до ладу. Шкарпеточки, які у нас постійно займають багато простору у родині, особливо якщо родина велика, ви можете один єдиний раз скласти, і у вас із чоловіком ніколи не буде проблем, що він не знає, куди складати <laughs> там свої шкарпетки. Та? Ну, я шуткую. Але почніть реально з порядку, з ревізії, викиньте все протерміноване, викиньте все те, чим ви не користуєтесь, проведіть ревізію, робіть це з легкістю, тому що всі речі, які у вас просто лежать, але ви ними не користуєтесь, вони забирають вашу енергію на ось ці пересування, на протирання, на те, що вони займають простір і вони є енергетичними вампірами вашого життя.
Наступна порада – це подбати про правильний текстиль у вашому будинку. Ну, наприклад, найпростіший спосіб зробити вашу кухню більш затишною – це поміняти скатертину, замовити на замовлення, купити ту, яку ви побачите. Я дуже люблю, коли мій стіл красиво засервірований. І неважливо, чи чекаю я гостей, чи ми просто вдвох сідаємо їсти. Мені так дивно, коли люди в очікуванні гостей е, достають красивий посуд, достають е, якісь там особливі серветочки. Так, у мене є святкова скатертина, коли я стол розкладаю, вона просто відрізняється тим, що вона більша за розміром. Тому що мій стол круглий, а ця скатертина, вона пошита на замовлення як на овальний стіл. Так? Але це не означає, що вона святкова в плані того, що вона біла чи щось таке. Коли ви сідаєте за стол зі своїм чоловіком, зі своїми дітьми чи зі своїми батьками, це взагалі найдорожчі люди у вашому житті. І кожного дня обов'язково робіть цей прийом їжі не швидкоруч. Ну, бувають різні моменти. Звісно, що інколи ти не встигаєш, ти можеш на бігу десь там щось перехватити, закусити, з'їсти яблуко чи там що-небудь, відкрити холодильник, закинути в рот. Все буває, це життя. Я не кажу, що ви англійська королева, яка має там десятьма приборами їсти. А я все одно кажу про те, що на вашому обідньому столі мають стояти живі квіти. Живі квіти – це для мене особлива філософія останнім часом, особливо з початком війни. А я продовжую про це казати і, знаєте, навіть от замовила книгу нещодавно, яка називається «Купи собі той довбаний букет». <laughs> Тому що дуже багато жінок думає, що квіти потрібно тільки очікувати в подарунок від свого чоловіка. А насправді їх потрібно просто купувати самостійно і організовувати свій простір у будинку так, щоб у кожному куточку стояла ось та маленька жива квіточка. Це може бути гілочка, яка нічого не вартує, це може бути дорогий букет троянд, це може бути сезонні якісь квіти, ромашки, все таке інше. Справа не у вартості, справа в житті, у вашій вазочці на вашому столі. Вони мені завжди придають сил, енергії і, ну, ви, мабуть, давно за мною спостерігаєте, якщо ні, <laughs> то спостерігайте за мною в Інстаграмі. Це Сказано не заради контенту, а це реально те, що я роблю завжди. І якщо ви ще розбираєтесь в планетах, в астрології, у мене в команді є такі особливі жінки, які так роблять і в цьому знаються дуже класно. І це є така особлива традиція купувати собі букет квітів по п'ятницям, тому що п'ятниця – це день, яким керує планета Венера, це жіночий день, це день, коли жінка має бути особливо красивою і започаткувати традицію щоп'ятниці купувати собі живі квіти. Оце дуже важливо. І я буду, може, кілька разів повторювати, що навіть одна квітка – це вже букет. Не на часі просто не створювати для себе приводів для радості. Тому порада змінити текстиль кухонний, передивіться свої ось ці рушнички, можливо, їх вже потрібно десь утилізувати і купити новенькі, щоб було приємно витирати ручки, було приємно дивитися на те, як вони виглядають, щоб вони не ганчірки були схожі, а на рушнички кухонні висіли красиво десь там у вас на кухні. Подивіться, в якому стані ваша там прихватка для гарячого, можливо, її також потрібно змінити. І в продовженні теми домашнього текстилю я хочу розказати про штори, тому що це те, що також насправді дуже просто замінити у своєму будинку. І є досить багато бюджетних варіантів, таких як, наприклад, Юск, Ікея, і десь в інтернеті там замовити, чи навіть самі пошити. Я дуже вам рекомендую починати хоча б з правильних тюлей. Вони мають бути без різних якихось принтів, вони мають бути таких природних кольорів, для того, щоб коли сонечко світить, дуже класно вони передавали саме промінчики, а не відволікали на якийсь малюнок. І знаєте, взагалі ці малюнки, вони набридають дуже швидко і створюють ось цей візуальний шум, який насправді забирає у нас енергію. Я насправді не одразу повішала на вікна і штори в тому ж числі. Тут у мене не блекаут, тому що це не спальня. Якщо це спальня, то обов'язково штори мають бути блекаут для того, щоб ви нормально спали. Тут у мене така рогожка, я її дозамовляла потім, тому що ну, одразу бюджет на великий будинок він був На штори також дуже великі. Але е, е, якщо ви бачите, що ці штори вони не приносять вам радість, які існують, поставте собі у список бажань е, е, їх заміну, тому що вони будуть створювати вам відчуття порталу енергетичного. Я кожного ранку, коли підходжу до вікна цього і дивлюся, як красиво сонечко падає на цю неймовірну тканину, я отримую ну, таке величезне естетичне задоволення. І магія ранку, вона з того і складається, що ось ці малесенькі дрібниці, вони створюють ваш затишок в будинку. Для того, щоб ваш будинок був затишний, я вам рекомендую не економити саме на дрібницях. Не тільки на догляді за шкірою, чи не тільки на якісних рушниках, а ще й ну, на таких речах, наприклад, як аромадифузор, який має бути якісним, з якісних масел, який має створювати ну, таку атмосферу. Я дуже полюбляю ось такі маленькі вазочки, щоб вони були у кожній майже кімнаті. І це коштує ну, дуже доступних грошей. Навіть одна квіточка, поставлена у маленьку вазочку, це вже букет, і який створює настрій абсолютно кожної миті, коли ви заходите до своєї ванної кімнати, до свого туалету, і ви розумієте, що це місце сили, місце релаксу, а не просто кімната, де ви свої там особисті потреби фізичні робите. Я дуже люблю, коли у мене на видному місці стоїть крем для рук. Тоді я не забуваю його наносити. І я обожнюю такі легкі парфумовані креми для рук, особливо зараз, щоб вони були свіжі, щоб вони створювали також настрій і атмосферу. І завжди, коли ти наносиш крем для рук з таким легким ароматом і жестикулюєш руками, ти створюєш собі особливий настрій. Це може бути хоум-спрей якийсь правильний, тому що ну, я, наприклад, дуже чутливо, особливо у стані вагітності, відношусь до різних таких ароматів специфічних, так? Тому рекомендую вам обирати те, що буде вам приносити радість. Я дуже люблю аромадифузори саме Sisters Aroma, мені вони реально дуже подобаються, тому що потім після того, як я їх використала, я беру цю скляну баночку і використовую її як вазочку маленьку, куди я ставлю квіти. А ось цю кришечку я її можу перевернути, і туди ось ця свічечка така круглесенька, вона якраз стає. І все це така єдина естетика, яка мені приносить радість кожного дня. Я вам дуже рекомендую організувати у себе вдома такий маленький простір, де ви зможете порелаксувати, зробити його якимось особливим. Знаєте, ось я зараз знаходжусь на такому міні-балкончику з нашої спальні, який був добудований за нашою ініціативою як місце для нашого релаксу з чоловіком. Ми думали, що ми будемо закриватись шторою, ось бачите, вона така блекаут, і будемо десь тут там з келихом вина сидіти вечором, ховатись від нашого синочка. Реальність такова, що зараз тут стоїть другий комод, тут буде пеленальний столик, так, для а, молодшого синочка. І наша спальня поки що вона все ж таки буде е, тире дитяча, але ну, все одно ж діти швидко ростуть, і колись вони виростуть, і ми з чоловіком все ж таки вип'ємо тут келих вина, я впевнена. Задумка в тому, що вам не потрібно дуже багато простору. Тут має бути дуже класне освітлення, і я зараз спеціально не ставила ніяку додаткову лампу, щоб ви бачили оце сонечко. У нас зараз на годиннику десь біля п'ятої вечора і дуже красиво падає світло. Це обов'язково якась жива квіточка, ось у мене такий фікус стоїть. Це якась а, така атмосферна свічка, це може бути книжка. І ну, десять-п'ятнадцять хвилин наодинці з собою а, це дуже класно. Але дуже важко знайти ці десять-п'ятнадцять хвилин для себе, коли у тебе нема організованого простору. Це, знаєте, як зі спортом. Коли ти хочеш знайти мотивацію зайнятися спортом, то ти повинен машинально просто піти, вдягнути спортивну форму, і спорт у твоєму житті відбудеться, ну, майже гарантовано, ніж якщо ти будеш себе сидіти і е, налаштовувати на те, щоб вийти на пробіжку і таке інше. Якщо у вас буде малесенький е, закуточок, де буде якийсь там карімат лежати, чи такий якийсь е, м'якусенький плед е, е, лежати, простирадло чи щось інше. І ви будете знати, це може бути просто м'яке крісло-мішок, чи що-небудь ще десь там в юзки можна замовити. Але це місце – це місце для вашого релаксу і часу з собою. Це дуже така е, дієва рекомендація. Ви можете будь-який куточок десь біля вікна зробити для себе ось таким перетворенням е, для місця для ваших медитацій.
І найголовніше – це навчитись створювати затишок вже сьогодні, не чекаючи ідеального моменту, коли у вас на це з'явиться час, не чекаючи житла своєї мрії. І навіть якщо вам довелося покинути свій затишний дім, створюйте найкраще місце для життя вашої родини там, де ви є. Бо затишок є там, де є любов.